На сьогодні у нас закінчився опалювальний сезон в області. 31 березня останнє місто, це громади в Великоновосілківському районі, завершили опалювальний сезон. А в цілому з 28 березня почали відключати централізоване опалення у зв'язку з підвищенням температури на вулиці. І тому на сьогодні опалювальний сезон завершився. Всього за період опалювального сезону 23-24 у нас працювало 284 котельні, які опалювали 3904 житлових будинка та 342 об'єкта соцсфери. У зв'язку з пошкодженням газопроводів, електромереж не змогли ми забезпечити, я вже про це казала неодноразово, не змогли ми забезпечити проходження опалювального сезону в таких громадах, як Авдіївська, Бахмутська, Вугледарська, Мар'їнська, Сіверська, Соледарська, Торецька, Часовоярська та Званівська громади. В Лиманській та Святогірській громаді були підключено централізоване опалення тільки до об'єктів соцсфери, де розташовані пункти незламності. Житлові будинки теж не опалювались.